Вітаю, з вами Тетяна Шевченко, компанія Mudra, і ми на нашому YouTube-каналі, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Як обрати країну навчання? На що треба звертати увагу? Давайте почнемо, мабуть, з мовної підготовки. Оцініть ваш рівень мови. Дізнайтеся, який рівень мови потрібен для вступу на програму. Зрозумійте, де ви будете вивчати цю мову в тій країні, бо якщо в тій країні, то тоді це додатковий бюджет. В іншій країні, і тоді ви перейдете в цю країну, це теж додатковий бюджет. Тут в Україні це трохи менший додатковий бюджет. Але так чи інакше, звертайте увагу на рівень мови. Звертайте увагу, раз я вже сказала за бюджет, звертайте увагу на бюджет навчання та проживання. Загальний. Бажано орієнтуйтеся не на мінімальний можливий бюджет для студента, на максимально можливий бюджет для студента. І хай буде вам приємною несподіванкою, що ви заощадили під час навчання, ніж буде болісною, не знаю, якоюсь болісною неприємністю шукати гроші, бо вам бракує їх закрити свої потреби під час навчання. Звертайте увагу на розвиток фаху або індустрії, в якій ви будете потім, для чого ви вчитеся, далі будете працювати в цій країні. Наприклад, наведу приклад. В Ірландії дуже багато IT-програм. Це означає, що в Ірландії ви зможете з великою ймовірністю отримати дуже гарні місця для стажувань. Відповідно, висновок, да, такий дуже лінійний. Значить, в Ірландії, певно, що гарно вчити IT-програми. Або найкраща програма по game development в Канаді, в Sheridan College. Там же є компанії, які використовують цих спеціалістів, і там теж буде практика. Відповідно, мабуть, найкраще, ну, це дуже умовно, так? Мабуть, краще було би вчити game development там, в Канаді. От і такі нюанси просто з'ясовуйте. Да? Якщо ви їдете вчити там агрібізнес, аграрний бізнес, агрібізнес називається, ви їдете, наприклад, в країну, де це не розвинено, але в них є ця спеціальність, тому що ясно, що для їхньої економіки це потрібно мати таких спеціалістів, щоб вони розвивали цю індустрію. Мабуть, це не найкращий спосіб для вас, для міжнародного студента, бути в такій країні, вчити там таку спеціальність. А якщо ви поїдете вчити, ну, наприклад, той же самий агрібізнес, ту ж саму Ірландію, ту ж саму Канаду, там, де це розвинено, То тоді так, більше шансів, що ви почерпнете під час навчання більше, ніж могли би там почерпнути в Україні. Або, хоча в Україні зрозуміло, що агрібізнес тут, мені здається, теж дуже багато можливостей для навчання. Мова не про спеціальності, про сам принцип, яким чином ви на що звертаєте увагу і на що ви як відбираєте. Звертайте увагу на особливості місцевого менталітету. До слова, в описі є посилання в описі під відео на наш запис про країни Азії. Подивіться, тому що від цього залежить, зрозуміло, що з Європи простіше, і то в Європі так чи інакше кожна нація має свої особливості. А у вас є теж свої особливості, і певно, що там, де ви будете вібрувати найкраще, там буде вам найкомфортніше. Тому постарайтеся дослідити, ну, знати себе, ну, себе, люди думають, що вони себе знають. Хай так і буде. Певно, що знають краще, ніж інших людей. Давайте на цьому зупинимося. Дослідіть ментальність тої нації, куди ви їдете. Подивіться, що вас може дратувати. Можливо, вас щось може дратувати. Ну, наприклад, не знаю, там надмірна концентрація на тайм-менеджменті. Можливо, вас це дратує, а ви ще хочете поїхати на якусь таку творчу спеціальність і взагалі не звертаєте увагу, там, не знаю, на час, і ви в такому завжди вільному польоті. Можливо, тоді в цій країні вас це буде надміру дратувати. Такі нюанси. Ну і кар'єрні плани після навчання. Я розумію, що в житті багато чого змінюється і буває дуже швидко змінюється, але так чи інакше це не означає, що ми не повинні планувати своє життя. Я вважаю, що якщо ви плануєте, у вас є більше шансів дійти на шляху до цієї мети, найближче приступитися до своєї мети в якийсь період, ніж коли ви не плануєте. Хтось може посперечатися. Можливо, це не тема дискусії, це про те, що так чи інакше постарайтеся хоч би зважити. Просто ви їдете туди, ви їдете навчатись в таку-то країну, наприклад, або думаєте, в яку країну навчатися, щоб що. Наприклад, щоб повернутися в Україну. Прекрасно. Прекрасно. Тоді для вас це не буде пунктик, там, скажімо, кар'єра після навчання не буде пунктик. Але якщо ви хочете почати свою кар'єру, міжнародну кар'єру в якійсь країні, то дослідіть заробітні плати, дослідіть, які можливості для молодих спеціалістів, дослідіть, я не знаю, там, ринок праці, вакансії і так далі. Тобто все це разом до купочки Це має вам додати такої впевненості в вашому виборі. Власне, на це орієнтуйтеся. Ну і певно, що я завжди кажу про те, що відчувайте, слухайте своє серце, ну як це не звучить прям, не знаю, банально поетично, але в цілому просто дослухайтеся до себе, радьтеся з іншими і приймайте рішення самостійно, тому що ніхто не буде відповідати, ніхто з ваших друзів, знайомих, родичів не буде відповідати за ваш вибір. Люди мають дорадчий голос, а вам далі жити своє життя, тому обирайте країну зважено, мудро, бажано тут на місці, поки ви ще не почали витрачати певні кошти і не поїхали кудись. Звісно, що знову-таки, якщо у вас є предостатньо коштів на помилки, тоді не заморочуйтесь такою темою взагалі, їдьте тоді, куди вам зараз хочеться. Та? Просто спонтанно вибирайте країну і туди їдьте. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш YouTube канал, дзвоніть, пишіть, записуйтесь на консультації. Будемо допомагати вам з радістю прийняти зважене, розумне, мудре рішення.